Привіт! Мене звуть Михайло, а це захисне скло iLera Ultra Plus Crystal. Воно має дуже цікавий зовнішній вигляд і сильно відрізняється від інших. Окрім цього, обіцяє бути надійним аксесуаром, який захистить ваш гаджет. В мене скло на iPhone п'ятнадцять Pro, тому давай зараз поклеїмо його на смартфон, проведемо декілька тестів і подивимось, чи насправді воно таке міцне, як про нього всі кажуть. Захисне скло може захистити екран від тріщин та пошкоджень внаслідок ударів або падінь, що допомагає зберегти цілісність пристрою. Кристали додають нотку розкоші та елегантності до захисного скла, підвищуючи загальну естетику пристрою. Скло з кристалами не лише надає передовий захист, але й підвищує зовнішній вигляд пристрою, роблячи його стильним аксесуаром. Захисне скло з кристалами зберігає високу оптичну прозорість, забезпечуючи чистоту та яскравість екрану. Кристальна композиція мінімізує спотворення та зберігає оригінальну якість дисплею пристрою, надаючи користувачам відмінний візуальний досвід. Більшість подвійних зброньованих склопокриттів зроблені для легкої установки, часто йдуть з комплектами для установки або інструкціями, щоб допомогти користувачам нанести покриття точно та без бульбашок. Захисне скло, що покриває майже сто відсотків поверхні екрану, забезпечує повний захист від подряпин, тріщин та інших пошкоджень. Це дозволяє зберегти цілісність екрану та забезпечити його довговічність. Крім того, більше покриття екрану дозволяє збільшити зону для взаємодії з пристроєм, що полегшує навігацію та користування смартфоном. Олеофобне покриття захисного скла допомагає відштовхувати бруд. Це зменшує видимість відбитків пальців на екрані, тримаючи його чистим і без розмазувань. Захисне скло насичене сапфіровими кристалами, які мають виняткову твердість і оцінюються на рівні дев'ять H. Ця твердість забезпечує відмінний захист від подряпин та пошкоджень предметів, таких як ключі, монети або гострі інструменти. Наявність кристалів у склі підвищує його міцність, роблячи його більш стійким. Ця особливість гарантує кращий захист екрану від тріщин та пошкоджень. Вигнуті краї надають додаткового зміцнення по всьому периметру скла, що забезпечує більший захист від ударів і падінь. Це допомагає зменшити ризик тріщин і пошкоджень екрану пристрою. Матеріал скла забезпечує підвищену ударопрочність, що допомагає захистити екран від тріщин і пошкоджень при падіннях. Це особливо важливо для тих, хто часто використовує свій смартфон у динамічних умовах або має дітей, які можуть випадково впустити пристрій.
Процес подвійного зброньовання зміцнює скло, роблячи його високостійким до розтріскування при ударі. Це допомагає запобігти пошкодженню екрану телефону та зменшує ризик травматизму від розбитих шматків скла. Ми з вами провели декілька стрес-тестів, і я можу сказати, що захисне скло iLera з кристалами пропонує численні переваги, включаючи виняткову твердість, підвищену міцність, покращену прозорість, зменшення відбитків пальців, покращену чутливість до дотику, люксову естетику та довготривалу продуктивність. Якщо ти полюбляєш ексклюзивні аксесуари, то захисне скло iLera Ultra Plus Crystal саме для тебе. Дякую за перегляд. Постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі усіх новинок. До зустрічі!